Так, всім привіт. Сьогодні шосте. Північний вітер. Накидав пару бананок голубів. Десь штук п'ятеро сіло. А то всі вгорі. Щось дивлюсь, саме верхніх накриває опять туман. Вчора пройшов у нас сніжок. Надо якось їх показати вам. Я не знаю як. Тих, що вгорі, я не бачу на екранчику. Це ті, що тут нижні. А ті вже заходять в тумані там, саме верхнє дивлюся. Еле-еле видно. Тут миляться сідати партійка. Партійка милиться сідати. Ну як оце їх знімають, коли воно? Як це можна його зняти?
Вертикально. Так. Сирі, однак. Нема морозу. Ну, а далі як показувати? Як вони дуже високо, я їх не бачу в екрані. Як їх показувати там? 3, 6, 8, 10. 10 ще вгорі. 8 там і в стороні. Так. Їх не візьме. Ці ось де посідали. А ті, що вгорі. О, десь мелькнуло щось. Не пойму. Ще одна тут сідає. А, он іще. Ага. Ще одно. Ну так. Як їх? Короче, ждатимемо або нижче їх. Я їх просто. Ага, що це я? Достав щось. Достав. Так. Ті дуже високо. Півгори законних.
Оце тут що тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ось де тут вісім. І там в стороні дев'яте. І десь ще одне було. Було, було, як їх не видно. Ага, вон десяте. Так, що я тепер уже показую? Ну. Так показати. Ну, як же висоту показати? Висоту, висоту. Короче, отдаляю, їх зразу не стає. Їх зразу не стає. Ух ти! Вертикально. Вертикально. Північний вітер. Це мій вітер. Ну він раз у год дме. І то. І отаке. Метрів 3-4. Якби. Та немає чотирьох. Метрів 3. Так, уже я загубився. Так, давайте я перекурю. Ай.